Опозиція розім'яла м'язи. У Вінниці відбулася перша із проанонсованих акцій громадянської непокори «Вставай, Україно». Неприємна новина для влади. Перший млинець опозиції гливким не видався. Підтримати ініціативу прийшли понад п'ять тисяч вінничан. Кілька годин центральна вулиця міста була заблокована мітингарями. Бачили вінницьке повстання мої колеги.
Так із Вінниці опозиція стартує акцією «Вставай, Україно». Під знаменами «Батьківщини», «Свободи» та «Удару» у обласному центрі вийшло понад п'ять тисяч вінничан. Люди колоною рушають центральною вулицею міста. Серед очільників опозиції не видно лише Віталія Кличка. Він досі перебуває за океаном.
Ми приїхали відробляти голоси. Ми приїхали до людей для того, щоб вони повірили в те, що зміни можуть настати.
Протестний шлях – три кілометри. Вулицею Соборною мітингарі йдуть до будівлі облдержадміністрації. Пластикові кордони, встановлені напередодні місцевими комунальниками, городяни зносять. Опозиціонери заявляють, невідомі намагалися зірвати акцію. Так у Вінниці від імені партії «Свобода» хтось поширював листівки із закликом не приходити на протест у четвер.
Але тут вони просто-напросто змінили текст, де написали, що акція перенесена з сьогоднішнього дня на дев'ятнадцяте число.
Створювали проблеми опозиціонерам нібито і даївці, які не пускали у Вінницю людей із області. В місцевому осередку «Батьківщини» стверджують, активісти маскувалися як могли.
Я вам скажу, у нас є один факт, я просто зараз не буду називати район, що додумались до того, що закупили шість вінків, чорні ленточки і везуть людей на акцію.
В обласній державтоінспекції переконують, лише слідкували за порядком на дорогах у рамках своєї акції із назвою «Перевізник».
Ніяких перешкоджань ми не застосовуємо, ми стоїмо на сторожі безпеки дорожнього руху. І наша головна задача у тих перевізників, які перевозять людей, щоб автобуси у них були технічно справними, щоб були в наявності усі відповідні документи, а також не порушувались ними правила дорожнього руху. Якщо все в порядку, ми нікому нічого не забороняємо.
Жодних перешкод колоні мітингарів у центрі Вінниці міліція не чинила. До кінцевого пункту призначення під вікна губернатора опозиціонери прибули вже за двадцять хвилин від початку акції. Ще годину помітингували, перекривши вулицю. Після чого опозиційні лідери рушили у дорогу. Вже завтра підіймати на революцію будуть Ужгород, а в суботу на протест поведуть і львів'ян. Євгенія Моторевська та Кирило Васянович, ТVi.